п'яте вересня відзначається Міжнародний день благодійності. Ми живемо в світі, де завжди були і будуть багатії та бідняки, здорові і недужі. Попри те, що для кожного його особисті проблеми та неприємності знаходяться на першому плані, люди мають унікальну внутрішню потребу безкорисливо допомагати іншим, нічого не очікуючи у відповідь. Таку допомогу прийнято називати благодійністю, і більшість з нас іноді долучаються до неї. Однак є люди, з іменем яких поняття благодійності міцно пов'язане, і найвідомішою серед таких є мати Тереза. Вшановуючи пам'ять про цю видатну особистість, а також щоб спонукати до милосердних вчинків якомога більше людей, ООН заснувала Міжнародний день благодійності, який щороку відзначається п'ятого вересня. Жінка, яку пізніше світ знав як матір Терезу, від народження мала інше ім'я – Агнес Гонже Боянджіу. Вона з'явилася на світ двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот десятого року в місті Скоп'є, зараз це столиця Македонії. Батьки дівчинки були католиками, мати славилася своїм милосердям і часто запрошувала в дім бідняків, щоб розділити з ними сімейну трапезу. Агнес вчилася в початковій школі при монастирі, мала гарний голос і співала в церковному хорі. Щороку разом з родичами вона їздила до містечка Летніце, щоб відвідати тамтешній храм. Саме під час однієї з таких поїздок, у віці дванадцяти років, дівчинка відчула покликання допомагати нужденним. Тож ледве Агнес виповнилося вісімнадцять, вона поїхала до Ірландії, щоб приєднатися до сестер Лорето, ордену католицьких місіонерок. тисяча дев'ятсот тридцять першого року Агнес вирішила стати черницею і обрала для себе нове ім'я – Тереза, на честь святої Терези, покровительки місіонерів. Як відзначати Міжнародний день благодійності? До цієї події може долучитися кожен, адже благодійні організації радо вітають будь-який внесок, як дуже значний, так і невеличкий. Найбільш розповсюдженими видами благодійності в Україні є пожертви через спеціальні онлайн-ресурси, допомога нужденним напряму готівкою, пожертви в церквах та відрахування відсотків на доброчинність із заробітної плати. Звісно, якщо пожертвувати гроші немає можливості, не варто створювати для себе фінансові труднощі. В такому випадку можна поділитися своїм часом та увагою з тими, хто цього потребує. До того ж, не всі люди довіряють благодійним фондам, бо не вважають їх достатньо прозорими. Тому п'ятого вересня ці громадяни можуть організувати власний благодійний захід зі збору коштів, адже тих, хто їх потребує, в нашій країні чимало. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році мати Тереза вирішила, що залишить монастир і буде жити серед бідняків Калькутти. Згодом заснувала школу під відкритим небом та притулок для невиліковних хворих у напівзруйнованому будинку, який їй надала муніципальна влада.
В останні двадцять років життя мати Тереза мала проблеми зі здоров'ям, але навіть вони не могли завадити їй допомагати хворим та нужденним. Крім того, жінка активно подорожувала світом, відвідуючи відділення заснованого нею ордену. Померла мати Тереза п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Ідея відзначати День благодійності належала громадським організаціям Угорщини, які хотіли заохотити населення до благодійних вчинків. У дві тисячі одинадцятому році ініціативу схвалив уряд країни, а для святкування обрали День пам'яті матері Терези Калькутської, п'яте вересня. Чому важливий цей день? Ця подія підвищує обізнаність людей щодо різних ситуацій і проблем, які потребують вирішення, часто вони є невідкладними і життєво важливими. При цьому кожен може обрати для себе той напрямок, який знаходить найсильніший відгук в душі. Для когось це допомога безпритульним тваринам, хтось найбільше переймається здоров'ям дітей, а комусь не дають спокою проблеми довкілля. А ще в Міжнародний день благодійності дуже доречними будуть спонтанні добрі вчинки. Наприклад, можна сплатити за покупку незнайомого пенсіонера в супермаркеті, дати гроші безпритульному на вулиці або пригостити його обідом. В Україні Міжнародний день благодійності має особливе значення. За статистикою, майже половина наших співгромадян витрачають на життя суму, меншу за встановлений прожитковий мінімум, тобто живуть за межею бідності, але при цьому сімдесят відсотків українців хоча б раз на рік жертвують кошти на доброчинність. Цей факт доводить, що матеріальний добробут – дуже відносне поняття, і завжди поряд знайдеться хтось нужденніший, з ким варто поділитися своїм ресурсом. Зрештою, благодійність допомагає нам жити більш усвідомлено та відчувати себе корисними. А емоції, які виникають в процесі проявів щедрості, здатні покращувати наші стосунки з близькими людьми, підсилювати імунітет та затримувати старіння. Втім, ми завжди сприймаємо благодійність як безкорисливу діяльність, яка робить наше життя трохи добрішим та справедливішим, тобто наближає кожну людину до мрії змінити світ на краще. Добро починається з тебе.